Латали та не долатали. Відтоді, як з вулиці Смілянської навпроти центрального ринку зникли комунальники із асфальтом, ця ділянка залишилася більмом на оці у черкащан. Люди кажуть, що коли йде дощ, їм буквально доводиться скакати від зупинки до маршрутки. А хто не скаче, той по коліна у калюжі. Містяни звернулися до народного контролю. Засипали щебнем, так і покинули. Водії автобусів щодня їздять за цим маршрутом. Кажуть, через такі незручності не можуть заїхати у кишеню зупинки, тож пасажирів висаджують на проїжджій частині.
А як ви представляєте? Виїхати у оцих. Ми паркуємося тут, де дорога нормальна.
Самі бачите, як тут зручно паркуватися і як людям сюди доходить, особливо коли дощ.
Я працював перед цим на маршрутці, дуже важко, коли перед остановкою такі калюжі, ну, люди обляпаєш, обризуєш їх, теж зляться, якби погано.
Хотелось бы, чтобы сделали нормальную дорогу, подъезд нормальный. Ну, не от нас это зависит.
Черкащани обурюються, що у ремонтників руки не дійшли завершити роботу. Кажуть, найгірше тут тоді, коли йде дощ.
Отако по коліно вода стоїть. І кажу, сісти, це щас нічого. А взимку тут же і льод, і сугроби, і по коліно оце в воді.
Нехай зроблять дорогу хоч би для стариків. Тут же страшно, не можна ні на тролейбусі. Як дощ піде, то тут взагалі треба бродити. Треба резинові сапоги одягати.
Чому роботу не завершили, журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати у міськраду. Там запевняють, незабаром підрядник закінчить інший об'єкт і візьметься до ремонту дороги поблизу зупинки по вулиці Гоголя.
Виконую работы по ремонту дорог в Каменском районе. И из разговора с генеральным директором он пообещал, что по завершению работ, которые он планирует окончить на этой неделе, в следующей неделе все-таки выполнит работу на вот этом проблемной точке, а именно на остановке по улице Смелянской, остановка улицы Гоголя.
Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.